Всім доброго дня. До мене завітав Passat B7 2.0 TDI з Бучі на чистку всієї системи екології. Пробіг 283. Так, недопрогрітий автомобіль. 11 тиск на холостих, 15-11, ну плюс-мінус, плюс-мінус. Зали 3 сімірки. Дистанція 203. Маловато, маловато. На обертах 59. 59. Помилок немає, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, чистка завершена. Паливо 5 з плюсом, автомобіль в режимі прогріву. Працюємо на генераторі, але щоб не заважати звуку <clears throat> генератора на відео, на півтемному режимі. Цього достатньо перевірити автомобіль. На холостих 0, на обертах 15, стрілочка рівномірно тримається, під'єдную датчик, звіряємо з показниками. Так, 5 показує гектопаскалів, по факту 0, на обертах 32, по факту 15. Датчик під заміну. Під заміну датчик і загальна перепровірка автомобіля. Так, пройшов перепровірки автомобіль, все автоматично і достатньо. Помилок немає, але і фізичну перепровірку зараз зроблю автомобілю. Так, висновок по авто буде такий. Ось скільки щебня понасипало із системи екології. Це EGR, впускний колектор, магістралі EGR більше всього звідси. Так, перепровірено автомобіль. Гарантійний лист, двигун CFFB, наступна чистка на 450 тисяч. Оцінка автомобіля 4 з 5, є невеликий дефект по автомобілю. Власнику автомобіля особисто доповідаю його технічний стан авто, виправить і буде автомобіль як новий.
Так, по цьому EGR. Тестовий EGR, дуже часто його показую, але знову ж таки покажу. І дещо розповім. Якщо EGR буде забитий, вся причина прогару сажового фільтра, тому що EGR не виконує охолодження камери згорання. От тоді чорні труби настають в автомобілі. В даному автомобілі чистіша труба, і щоб зберегти екологію, тому що автомобіль виїжджає за кордон, чистіша труба. Щоб їздити за кордон, потрібно, щоб працювала екологія. Але окрім чистки, потрібно ще дивитись за правильним технічним станом автомобіля. На прикладі цього EGR багато хто замінює на неоригінал. Неоригінал не ходить, тобто його ресурс тисяч 10, можливо, там до 20 не більше. Але окрім чистки, я роблю калібровку цього EGR, чистку. Даний EGR на автомобілі був трішки заклинивший, розклинив, перепровірка цієї мембрани. Тобто власник автомобіля отримує навіть гарантію на цей EGR 150 тисяч. Він зараз працює, його замінювати не потрібно, і помилок по ньому теж не буде. І якщо взяти по оригіналу цю деталь, вона коштує 20 і більше. А так, і система екології чиста в даному авто, і з EGR нема ніяких проблем і не буде. І плюс все на місці по заводу в даному автомобілі. До мене завітав Skoda Kodiaq 2.0 TDI з Києва на чистку всієї системи екології. Так, пробіг. Пробіг 192 тисячі. Так, бачимо SOS. Зразу відповім, що це означає. Це коли не працює навігація, тобто під час повітряної тривоги деколи висвічується SOS. Це автомобіль не бачить навігацію. В сучасних автомобілях зверху є кнопка, а тут теж є кнопочка SOS. Це теж відповідає за те, що автомобіль загубився на планеті Земля і автомобіль не відслідковується. Так, а тепер до екології. 92 прогрітий автомобіль, 11 грамів за 44 кілометри. Бистро набігає сажа, тиск 5.
Золи 66 грамів. Так, плюс-мінус щось таке собі. Фіксую дані на обертах. В районі 50 гектопаскалів вже напхав в себе. По помилкам тут буде цікавіше. Температурні режими раз, не в порядку, не в порядку. <clears throat> Потім P20EE2. За того, що не в порядку температурні режими, страждає екологія. P20EE. Так, датчик Nox під питанням, тому що якщо неправильно автомобіль, тобто вхід-вихід вихлопних газів, плюс неправильно паливно-повітряна суміш, датчик може показувати неправильні значення. Тобто його поки що не потрібно замінювати, а потрібно відтестувати. І круїз — це вже не моє, круїз-контроль не моє. А так, три помилки. Дві неактивні на підході, каталізатор SCR і неправильна паливно-повітряна суміш. Під'єдную апарат, роблю чистку. Апарат вже під'єднано до машини, йде процес чистки. Сразу в два контури. Чорнішого предостатньо. Зробиться очистка сажового фільтра, EGR перший, другий, турбіна, холодна, гаряча частина, впускний колектор, клапана, камера згорання. Подивимося, що насипало на фільтр і, звісно, показники по комп'ютеру до і після. Так, чистка завершена, автомобіль в стані прогріву, паливна все чудово, 5 з плюсом, сажевий прогрітий, автомобіль ще гріється. Так, подивимося на холостих 0, на обертах. Даний автомобіль 20-го року і нема обмежувача по швидкостям обертів. На холостих 0, на обертах Приблизно 15. Так, все чудово. Під'єдную датчик диференційного, дивимося на показники. Так, на холостих 2 гектопаскалі, на обертах. Чудово показує 16, 15. Так, є такі. А тепер загальний стан перепровірки. Чому такі помилки і все інше. Все по списку: комп'ютерна перепровірка автомобіля і потім фізична. Так, провірка завершена після чистки. Бачимо, і маса сажі комп'ютерна падала, було 12 плюс на момент діагностики датчиків диференційного. Маса сажі виміряна, в нулях була, зараз мінус 7, все працює. Так, все в нормі. По помилкам. По помилкам немає. Так, висновок по автомобілю. Такий. Кодіак, DFSH двигун, 190 сильний. Наступна чистка на 350 тисяч. 4 з 5 оцінка є під питанням по системі охолодження. Автомобіль знаходиться в Києві, власник відкатає якусь 1000 кілометрів і приїде на передіагностику. І тоді вже буде повністю вердикт 5 з 5 чи все ж таки 4 з 5, що є один дефект. Так, що зроблено по автомобілю? Почищений сажевий фільтр від золи, EGR номер 1, EGR низького тиску, теплообмінник сіточка, гаряча холодна частина турбіни, магістраль EGR, сам EGR основний високого тиску, сам клапан, перехідна плита, клапана, камера згорання, зола в сажовому фільтрі. Перевірено весь автомобіль, систему паливну, охолодження, вентиляції, екології. По системі охолодження невеликі зауваження. І систему AdBlue теж перевірено.
Так, під питанням є один нюанс. А так, взагалі, автомобіль повністю технічно справний, без всіляких проблем. Чистка робилась абсолютно без демонтажу, ось таким апаратом. Під'єднується приблизно година часу, потім займає процес чистки, потім процес від'єднання, завів і тестування автомобіля. Обов'язково після чистки тест автомобіля на його дефекти, тому що просто так система екології не може не працювати або забитись. Щоб втручатись, робити чистки якісь, завжди буде якась проблема, яка спонукає до забиттю системи екології. І тому загальний стан автомобіля обов'язково потрібно перевіряти після чистки. Просто так почистити якусь деталь, скажімо так, сажевий чи якийсь клапанець, не дає результату. Тільки повна загальна чистка системи екології і загальний стан перепровірки авто дасть результати. Просто зробити чистку, ну тоді без гарантії, тому що інші системи не перевірено, що з ними там коїться, звісно, можуть бути якісь проблеми. І тому загальний стан автомобіля обов'язково перевіряється, щоб знати, що автомобіль повністю технічно справний. От тоді ніяких проблем не буде по екології, і 150 тисяч після чистки легесенько можна виїздити. Так, чекаю власника автомобіля через якусь 1000 кілометрів, да й все. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.